Втомлені і щасливі. Сьогодні з Сочі повернулися головні героїні зимової олімпіади – жіноча команда з біатлону, яка виборола золото в естафеті.
Чартерний рейс з Сочі запізнився на п'ятдесят хвилин. Літак прибув до Борисполя о пів на шосту ранку. Червону доріжку розгорнули оперативно, дівчат оточили оберемками квітів. Мимоволі відчувалося, це справжня збірна України.
Я даже не сомневалась, даже не настраивалась ни на второе, ни на третье, я только настраивалась на золото. И еще не один раз говорила Юле Джиме, она все с меня хохотала, типа, Вита, ты чего, типа, одна ты веришь, и все. Но они тоже под, э, внутри верили, но они об этом ничего не говорили. А я искренне им говорила, говорю, я верю, говорю, у нас золото будет.
С вечера, наверное, перед гонкой каждая решила, что это, ну, как бы в случае, если мы выиграем, а мы верили, что мы выиграем, потому что это как бы нужно было. Мы посвятим эту победу Украине, тем, кто уже и не с нами.
Чемпіонками Сочі стали сестри Віта і Валя Семеренко, Юлія Джима та капітан Олена Пидгрушна. Біатлон – спорт непередбачуваний, але перемога дівчат виглядає закономірною.
Мы стояли на пьедестале, больше всего ждали гимна. Честно, так просто хотели его уже ус- услышать, кусочек родины Украины, да, и мы уже так, скорее бы гимн, скорее бы гимн, скорее бы гимн.
Дівчата стверджують, після перемоги журналісти про спорт майже не запитували. Зрештою, політінформації вимагали скрізь і завжди.
На протязі всієї Олімпіади, ну, ми спілкувалися з персоналом, з волонтерами, там і д- і лікаря місцеві, там, і водії, які нас возили. Дуже багато людей питалось, так все ж таки, що у вас там відбувається? А ми, знаючи, що їм показують, там абсолютно інша інформація. Коли ми починаємо їм розказувати, вони такі, ну так, ми бачимо зовсім іншу картинку. І, звичайно, їм було дуже цікаво слухати, що відбувається насправді.
Капітан збірної під час зустрічі не зняла жалобної стрічки в пам'ять по загиблих Майдану, але життя триває і сезон також. До речі, Юлія Джима – єдина киянка у команді. Житло у Києві їй гарантоване.
Для Юлі Джими вже принципово вирішено питання квартири, і Володимир Володимирович Макеєнко вже дав доручення мені і іншим працівникам, хто до цього причетний.
Руслан Свірін, Артем Іноземцев, телеканал Київ.